Там не буде плачу, там не буде горя, біди, хвороби, не буде там в небесному царстві. Але поки живемо на цій землі, то ми старіємо, хворіємо і вмираємо. Але треба прийти до Ісуса Христа, треба перед Ним склонитися, перед людиною не треба склонятися, тільки перед всемогутнім Богом треба склонити коліна, склонити своє серце, покаятися в своїх гріхах і отримати прощення гріхів і дар вічного життя. Ми нагадуємо вам, люди, про Господа. І для одних людей це нагадування, воно буде для спасіння, а іншим людям воно буде на осудження. Господь скаже: я промовляв до тебе, я стукався до твого серця, але ти закрив від мене двері свого серця. Ти був зайнятий собою, своїм життям, і ти так і не послухав Слова Божого, і не покаявся. І для одних людей Господь скаже: війдіть, благословенні, в радість Отця вашого Небесного, а другим скаже: ідіть від мене, прокляті, у вічну загибель, серед яких людей ти окажешся, дорога душа. Якщо з Богом примиришся, будеш в небесному царстві. Якщо з Богом не примиришся, душа піде в пекло на вічні муки. Але вибір за тобою, дорога людина. Вибери Бога, молись, читай, і нехай Бог тебе благословить. Бажаємо вам мирного неба, Божого благословіння. Також підходьте, будь ласка, і беріть, тут є безкоштовно роздаються дуже гарні календарики, брошурки, Євангеліє, запрошення в церкву, газети роздаємо. І це все безкоштовно. Підходьте, беріть, читайте, просвіщайтеся духовно. Нехай всіх нас Бог благословить.